Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Небесний Отче, владарю царств невидимих, святитель життя, оживителю душ, початку і кінцю наших днів, ми приходимо перед Тобою, Господи, в образі праху і тіні, перебуваючи між двома безоднями, безоднею гріха, що пожирає нас, і безоднею Твоєї милості, що може нас врятувати. Віддай нам, Боже, сили для покаяння, нехай наші серця стануть, як чистий пергамент, на якому Ти напишеш свої закони. Спасителю милосердний, обдаруй наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Силою духовного пробудження, хай вони пізнають Тебе не як суворого суддю, але як люблячого Отця. Хай їхні душі не будуть тюрмами, що тримають їх у ланцюгах питань без відповіді і нерозуміння, а стануть храмами, де відгукується лише одне ім'я, ім'я Твоє, Ісусе Христе. Дай нам, Господи, мудрість виховати їх у дусі страху Божого і відданості. Хай наші слова будуть для них як божественні сім'я, що падають на родючу землю їхніх душ. І коли настане час їхнього власного покаяння і молитви, хай вони піднімуть свої очі до неба і знайдуть Тебе, ніби зірку, що веде їх через темряву цього світу. Захисти їх, Господи, від спокус, що ховаються в тінях, від гордощів, що ведуть до падіння, від сліпоти духовної, що закриває очі їхні перед величчю Твоєю. Запали в їхніх серцях вогонь духовного відродження, щоб їх життя стали світлом для інших і сіллю для цієї землі. Тому ми складаємо свої душі і душі наших дітей перед Тобою, щоб Ти їх очистив, освятив і веденням свого Святого Духа наставив на шлях вічного життя. Амінь. Велика Мати Божа, пречиста Діво Маріє, в тихому світанні душі нашої ми благаємо Тебе, щоб Ти вислухала нашу скромну молитву, яка виражена в словах, але народжена в глибинах нашого серця. О незрівнянна почесна, яка несеш в собі безмежну благодать і тепло материнської любові, Божественна Матінко, наші діти перебувають під хрестом життєвих випробувань і невідомості. Молимо Тебе, пригорни їх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Своїм пречистим омофором, щоб вони відчули Твою ніжність і захист.
Будь їх зіркою-провідницею в темних ночах їхнього дорослішання, в материнських руках Твоїх, що несуть життя і спокій, ми кладемо наші щоденні клопоти, допоможи нам в роботі і в учинках, в рішеннях, будь нашим прикриттям від ворогів і невзгод, покриваючи нас невидимим покровом Твоєї милості. О Царице Небесна, молимо Тебе, простягни Твою руку зцілення до тих, хто хворіє, нехай Твоя безмежна благодать наповнить наші душі і тіла, зцілюючи нас від всіх недугів, як тілесних, так і душевних. В сім'ї нашій, цій маленькій церкві, бажаємо відчути Твою присутність, як найласкавішу Господиню, просимо Тебе, обійми нас своєю любов'ю, зміцни віру, надію та любов у наших серцях і даруй нам мир та гармонію. Відчуваємо ми свою недостойність і гріховність, але в Тобі, найсвятіша Матір, бачимо незмірну надію на спасіння. Тебе називають початком нашого спасіння, будь нашою покровителькою в усіх починаннях, о непорочна, Тобою ми знаємо щедрість і милосердя Боже, Тобою відчуваємо надію на вічне життя. Дякуємо Тобі за Твоє незмінне заступництво і молитву перед троном Всевишнього, смиренно молимося, згортуючись в духовному поклоні перед Тобою, як діти, перед Матір'ю, з надією на Твою нескінченну милість і благословення. Амінь. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя Ісуса Христа, преклоняємо перед Тобою наші серця і душі в благовінні і покорі, о найвище в ієрархії небесних і земних, заступниця вірних, перед троном Всевишнього, молимо Тебе прийняти нашу недостойну молитву. Милосердна Матір, в Твоєму серці поєднані безмежна любов і невимовна мудрість, припадаємо до Тебе з вірою, сповнені турботи за наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Охороняй їх від усякого зла, від спокус та від випробувань, від неправедних думок і вчинків, від усіх небезпек, які можуть їм загрожувати на їхньому життєвому шляху. О пречиста Діво, наша небесна захиснице, молимо Тебе серцями про їх духовний розвиток, будь для них зіркою путівницею на шляху до Царства Небесного, надихай їх на доброчесність, чистосердечність та любов до ближнього. Пресвята Матір Божа, допоможи нашим дітям розпізнати справедливість, милосердя та скромність в цьому часто безсердечному світі. Нехай їхні серця будуть відкриті для Божої милості і надії, нехай їхні руки завжди відкриті для допомоги та підтримки, і нехай їхні душі завжди прагнуть до спасіння.
Свята Владарко, молимо Тебе про пробачення наших гріхів і гріхів наших дітей. Перед Тобою ми всі відкриті і немає таємниць. Знаєш Ти, де ми слабі, де грішні, де потребуємо Божого світла. Молимо Тебе, благає перед троном Господнім, щоб милість Його обіймала нас і наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Очищуючи наші душі від гріховних думок і дій, Пресвята Богородице, прийми нашу молитву як символ нашої віри, нашої надії, нашого поклоніння Тобі. О, велика і прекрасна Мати, під Твоїм могутнім заступництвом і благодатною опікою ми відчуваємо себе захищеними, сповнені покори і любові до Тебе, ми завершуємо нашу молитву, вірячи, що Ти чуєш нас і будеш молитися за нас перед Господнім обличчям, де живеш в радості і славі на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.